Всім привіт! Вітаю вас на каналі AirsoftSop. І сьогодні ми розповімо вам про пейнтбольну маску, котра перекочувала у страйкбол. А ось і вона. Маска від компанії Dye в оригіналі призначена для пейнтболістів. Але віднедавна вона набуває дуже широкого застосування і популярності серед страйкболістів в тому числі. І ми зараз розповімо вам, чому. Тож, чому саме ця маска стала такою популярною серед страйкболістів і пейнтболістів в тому числі? Перш за все, це за лінзи. Лінза має спеціальне покриття, котре не запотіває. Вона має дуже широкий кут огляду, а також з легкістю витримує попадання як пейнтбольних шарів, так і звичайних шестиміліметрових страйкбольних кульок, і навіть кульок, випущених зі страйкбольної снайперської гвинтівки. По-друге, це повний захист усього обличчя. І при цьому не лише обличчя, а й вух в тому числі. Сам захист вух є доволі м'яким і комфортним. М'який пластик, з якого зроблено нижню частину захисту, не заважає вкладатися у приклад і вести прицільний вогонь з привода. Однією з найбільших переваг цієї маски, не беручи до уваги якість матеріалів і захист всього обличчя, є можливість замінювати будь-яку деталь або аксесуар цієї маски. Будь це захист вух, сама лінза, будь-який ущільнювач або гумка. Також усі ці деталі надзвичайно легко придбати у нас в Україні. Ще однією перевагою цієї маски є доступність усіх її частин в будь-яких кольорах, будь це камуфляж або токсичний насичений колір. Найпоширенішими моделями цієї маски в Україні є моделі i п'ять, тобто останнього покоління, а також модель i чотири. То чим же ж вони відрізняються? Незважаючи на те, що вони дуже подібні, у них є все-таки невеличкі розбіжності. Перша розбіжність – це те, наскільки прикрито обличчя, тобто сіточка більше прикриває підборіддя в моделі i п'ять. Трошечки відрізняються вуха, тобто швидше матеріал, з якого зроблено захист вух, а також те, як регулюється гумка у цій масці під розмір голови. У i чотири це звичайна гумка, яка затягується вліво-вправо, як у більшості масок. У i п'ять це крутилка, якою можна регулювати розмір, просто крутячи її вліво-вправо. Незважаючи на різні покоління цих двох масок, лінзи у них є взаємозамінними. На нашу думку, однією з головних переваг цієї маски є те, наскільки довго вона служить.
Показуємо ще раз маску, куплену буквально кілька місяців тому, і маску, якій вже більше восьми років. В цій масці СОП зіграв безліч пейнтбольних ігор, різноманітних пейнтбольних змагань і на даний момент успішно використовує її в C Q B. І хоча вона має деякі ознаки носіння, вона досі не запотіває і дуже добре захищає обличчя від різного роду попадань. Ця маска не запотіває, якщо одягати її від гри до гри і час від часу знімати. В той самий час вона може почати трохи запотівати, починаючи з країв і потрохи звужуючись ближче до серединки, якщо тримати її на собі, не знімаючи, безперервно десь в районі трьох годин. Ну, принаймні це з власного досвіду. І навіть тоді, легко протерши її мікрофіброю, вона перестає запотівати ще на годину чи півтори. Саме це забезпечує мені постійну і дуже чітку видимість на ігровому полі. Орієнтовна вартість таких масок від ста двадцяти доларів до двохсот. Також, в додаток до дуже класної ергономіки, маска сама по собі, при тому, що вона захищає одночасно і очі, і обличчя, і вуха, важить вкрай мало. Беручи до уваги все вище сказане, ми з легкістю можемо рекомендувати вам цю маску для Speedsoft, C Q B і інших страйкбольних ігор. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.